Прикрашання, що не завершується навіть у переддень свята. Новий рік на порозі, а центральну ялинку Івано-Франківська знову декорують. Все через вказівку міського голови Руслана Марцінківа. Він незадоволений тим, як вдень виглядає лісова красуня, тож доручив комунальникам виправити ситуацію.
Ялинка у нас бідна. Ще вночі світиться гарно, а вдень треба все-таки піднатужитись. І зараз, поки ще є день-два.
Упродовж 2 днів на ялинці з'явився додатковий сріблястий дощик та кульки. Та загалом дизайнерський задум змінили не надто радикально. Перехожі до декору лісової красуні ставляться по-різному. Більшість погоджується, що дерево дуже красиве і струнке. Декому бракує кольорових прикрас, натомість інші констатують, такої гарної ялинки Івано-Франківськ ще не мав.
Вдень вона скромніша, вечором прекрасна.
Нормально, якраз в одному все кольорі, може, є такий стиль спеціальний.
Вночі, да, вона дуже гарна, вона дуже класно світиться. А зараз вона така якась. Бракує яскравості.
Бракує Да. Більше яскравості.
Вона дуже гарна, а її ще прикрасили. Ну, сьогодні вона може бути. Ті дні ще не було. Зараз вона гарна.
Нам обіцяли європейську і стильну ялинку, і, як на мене, ну, можливо, дещо не допрацювала, але такою вона й була. Я вважаю, що нашим людям вже давно пора викинути з своїх голів той совок, ту совдепію, про те, що там має бути безліч яскравих кульок, бантиків і всякої цієї непотрібної мішури. Ну, гарна ялинка. Насправді, чи не вперше за останні роки вона гарна.
Нагадаємо, центральну ялинку на Вічовому майдані урочисто засвітили 19 грудня. Невдовзі після цього у соцмережах розпочалося масове обговорення декору лісової красуні. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.